Ви часто питаєте, що можна робити з нашим ліквідгелем, чи можна ним моделювати, чи він виключно для укріплення, чи запечатувати торці, чи можна все ж таки опилювати в кінці. Відповідаю. Наш ліквідгель є універсальним продуктом, з яким ви можете з легкістю і моделювати як на нижні форми, так і на верхні форми. Комбінувати декілька кольорів одночасно в будь-якій техніці, як в укріпленні, так і в моделюванні. Наші матеріали в колекції ліквідгелів ідеально комбінуються між собою. Ви можете створювати самі неймовірні дизайни, викладні френчі в техніці моделювання на верхні або нижні шаблони. І так само цим же матеріалом, за рахунок того, що в тонкому шарі він зберігає певну еластичність, яка є необхідною для процедури укріплення, ви можете ним робити і укріплення. Ліквідгель є універсальним і дуже зручним за рахунок своєї консистенції, дуже швидко вирівнюється. Він використовується в баночках із пензликом, а також є і в більш великому об'ємі для тих, хто вже знає, що це за матеріал. Тож рекомендую спробувати наш ліквідгель. Можна опилювати і торці в кінці процедури, і випилювати вільний край і знизу, і так само можна укріплювати натуральні нігті. Використовуйте наші продукти, дотримуйтеся технологій застосування, які в легкому доступі у нас на сайті під кожним продуктом, і ваш манікюр буде завжди ідеальним.